Тим часом стало цілком очевидно, що українське військо серйозно готується до можливої відкритої збройної сусідської агресії. На Рівненщині сьогодні тренувалися вправно стріляти і знищувати ворога представники всіх родів військ. І хоча офіцери майже в унісон запевняли, що навчання планові, легенда бою виявилася виписаною просто з українського сьогодення. Противник насувався, каже Олександр Курсик, і з півночі, і зі сходу.
Військові і техніка реальні, умови умовні. Ворог прориває кордон України, ігнорує попередження і йде в наступ. Українські військові реагують миттєво. Міномети, кулемети, стрілянина з танків. Незважаючи на це, ворог проривається у глиб території. Українські військові бідкаються, що техніка морально застаріла. Воювати у разі наступу ворога готові, але нічим.
Забезпечені технікою на всі 100%, але ну, вона морально застаріла. Вся техніка практично, ну, 60-х, 70-х років, тобто її треба оновлювати.
Про події у Криму військові говорити відмовляються. Кажуть, до війни безпосередньо не готуються. До неї, запевняють, потенційно завжди готові. Така робота. А сьогодні, мовляв, планові навчання.
Більше вважаю, щоб вирішували політики. А ми займаємося як повсякденний день бойовою підготовкою. Ні до чого такого ми не готуємося. Займаємося бойовою підготовкою як в повсякденні дні.
Після оборони своєї території українські військові пішли в наступ. Ворога відкинули, кордон відновили. Керівники навчань задоволені, ніхто не постраждав, а бойовий дух українського війська, впевнені, незламний.
Ми українці, ми сильна нація, ми переможемо любого ворога. Умовно, неумовного.
Олександр Курсик, Олександр Ковтунець, Рівненщина, новини 2+2.